Пол Тассоне в ролі, в ролі Вінченца. Прекрасна музика, прекрасна атмосфера. Роберт Катріні в ролі, в ролі Луїджі. Мені так подобається цей вайб Америки тих років. Тут такі класні машини. Ця зброя, це взагалі, це так, так аутентично, так, так приємно знаходитись в цьому, особливо в такій, з такою графікою. Дамерон Кларк в ролі детектива Нормана. Так що ця історія нам подарує незабу... незабутні емоції, я в цьому просто впевнений. А зараз є три частини і робиться четверта. Тобто це перша, потім є Mafia два Definitive Edition, є Mafia три, або Definitive Edition, або ні, я не пам'ятаю, але зараз робиться четверта Mafia, ну, вона скоро має вийти. Зараз, на даний час, ми зараз в квітень двадцять п'ятого, я думаю, через пару місяців вона вже вийде. Називається Mafia The Old Country. Е, типа старе, стара країна, The Old Country. Так. Я вже зовсім не пам'ятаю ні сюжету, нічого, що там було.
You Tommy?
Ти Томі?
Thomas Angelo.
Томас Анджело.
Detective Norman.
Детектив Норман. Коротше, це детектив в шляпі. Детектив Норман, окей, що він хоче?
You alone?
Ти один?
<laughs> No self-respecting badge is coming in here unless it's the health inspector.
Жоден поважаючий себе офіцер сюди не зайде. Хіба що лікар.
What can I get you?
Ah, just the coffee.
Що вам принести? Лише каву, дякую. Круто. Українське дякую за українську, україніза-, український цей.
Get your beat.
No, thanks.
Українізатор. Дуже дякую.
Suit yourself.
Супер круто. Як завгодно. Тобі трошки долив, детектив.
So,
Отже, ти сказав по телефону, що маєш пропозицію для мене?
said on the phone you might have a proposition for me.
That's right.
Саме так.